Вікуся, будеш сьогодні п'ятіркою?
Ну, як ти скажеш.
Давай, будеш сьогодні п'ятіркою. Я буду четвіркою. Ми, в принципі, з Вікою на одному рівні. Саме якщо брати азійську цю історію, я вважала, що ну, саме в Азії, е, мабуть, вона може бути сильніша, ніж я.
У нас є супер спеці, це Вікторія і Дарина, як вони самі про себе заявили.
Четвірка і п'ятірка – це по-любому мало бути між Вікою і Дашою, того що серед всіх інших я вважаю їх найбільш сильними.
Обирай.
А вже дву, дв, двійку і трійку вони просто між нами з Юрою розіграли. Рандом там був.
Тому що вони для мене були плюс-мінус на одному рівні. Я просто е, ось так поклала два значки, і вони потягнули, і кому який достався.
Я з цим рандомом абсолютно згодний. Мені абсолютно е, нормально було з моєю двієчкою.
Ксю.
Угу.
І одиничка дісталась мені.
І я знала, що вона не образиться на це.
Я просто номер один. І я е, зовсім не ображаюся на цю одиницю через те, що е, я б собі одиницю не поставила тільки через те, що я вже на цьому проєкті, по-перше. По-друге, я реально стараюся, в мене реально є успіхи. І е, я не боюся відповідати за свої помилки. Тому для себе я номер один.
Так, окей. Давайте так. Хто плюс-мінус працює з Азією?
Я точно шарю у Азії. Був період життя, коли готувала чисто тільки азійські страви, супер самі всі різні, і китайські, і японські, і тайські, ну, всякі, всякі, всякі.
Я хочу тоді п'ятірку сьогодні тобі дати. Сьогодні найкращий бал, я гадаю, що краще віддати Галі, тому що вона жила там, вона розуміється, супер клас. Собі заберу четвірку. У мене немає такого, що я вдіну собі п'ятірку, тому що я вважаю себе найкращою. Сьогодні четвірка для мене абсолютно класний варіант.
Єва краще надивленістю. Бо вона реально трошки більше експериментувала. В мене, е, ну я, я не то, що це оправдовання, просто в мене небагато реально часу було, коли я почав, знаєш, свідомо занурюватись в кулінарію.
Тобі троєчку. Гаріку віддаю трійку. Він сьогодні прям золота серединка. І в нього круті, круті ідеї, але, можливо, стосовно якихось смакових якостей, йому потрібно буде радитися із мною або з Галею. Одиницю дам Женьки, тому що я знаю, що Женька з Азією не дуже працював.
Давай, давай, все правильно. Ні.
Женя – це трошки така домашня історія. Е, дом, дім, сім'я, е, вечері домашні.
Цілком справедливо. Мені було не обідно, мені було окей.
Постав собі п'ятерку.
Ну, типу, ти в Азії шаришся, бо ми, типу, ну, ти хоч щось знаєш?
Окей. Знаю, звісно. О, ну де я був? Ну, я був Японія, Китай, Таїланд, В'єтнам, Камбоджа, а, Малайзія, Сінгапур, Борнео. Ну, зараз все не згадаю, але ще десь п'ять країн точно азійських я був. Я знаю, що така азійська кухня. Багато знаю різних азійських фруктів. Дегустаційний портфель у мене дуже великий азійських страв.
В нього, принаймні, є якась набаченість цього, він це куштував. Наприклад, я цього не куштував і не готував, і я менше цього бачив.
Саші.
Сашку дають чотири.
З усіх, хто стоїть, Сашко найсильніший. Найсильніший кулінар.
Мені приємно, що люди мене вважають доволі серйозним конкурентом, але ще потрібно повірити це самому собі.
М- Мені взагалі мене, типу, в топах не треба ставити. Я можу там двоєчку, троєчку.
Я десь буду, якщо що, посередині, бо як мені завжди мій психотерапевт говорить, великі очікування, великі розчарування. Мені дістається цифра три, і я серед цих чоловіків така посередині стою маленька зі своєю трієчкою.
Спасибо.
Дали такий мінімальний розрядик, але я, в принципі, цим не розчарований. Я вважаю, що себе краще недооцінити, чим переоцінити.
Ярослав одиниця. Ну, я люблю Ярослава. Але в нашій команді він найслабкіше звено.
Я вважаю, що моє місце потрі... повинно було бути третім посередині, тому що я не найкращий, я не найгірший, але як вирішили, так вирішили.